Ця почесна відзнака претендувала на звання досконалої міської нагороди, гідної стати прикладом для інших. Аж раптом щось пішло не так. Що саме, розбираємось далі. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року міський голова Львова Андрій Садовий оголошує про заснування нової нагороди під назвою «Залізний Лев». Ми створили її, щоб дякувати тим, хто боронить Україну – військовим, добровольцям, волонтерам, медикам, рятувальникам. Відзнака буде персоналізованою. Для кожної сфери розробили окремий знак із власним символом. Цікаво, що рішення про створення почесної відзнаки міська рада прийняла ще другого березня дві тисячі двадцять третього року. Саме тоді з'явилася відповідна ухвала за номером дві тисячі дев'ятсот сорок чотири. Назву відзнаки на той момент ще не придумали. Зате доручили виконавчому комітету забезпечити виготовлення опису, ескіза та зразка відзнаки, документів, які посвідчують нагородження нею, а також розробити порядок представлення до нагородження та вручення. Зауважимо, що на все про все виконкому відвели три місяці. В дійсності виконання ухвали розтягнулося на майже два з половиною роки. Чому? Неясно. Зрештою, для нас важливий не так процес, як результат. Насамперед слід зазначити таке. Відповідно до ухвали від другого березня дві тисячі двадцять третього року, почесну відзнаку мали запровадити, цитуємо, для відзначення осіб з числа мешканців Львівської міської територіальної громади, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Натомість в ухвалі від двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шість тисяч сімсот дев'яносто чотири формулювання інше. Відзнакою мають нагороджувати військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, ветеранів війни, добровольців, волонтерів, медичних працівників, рятувальників, працівників силових структур і служб цивільного захисту та інших, хто своєю працею робить вагомий внесок у зміцнення обороноздатності, єдності суспільства, розвиток міста, територіальної громади та держави. Це була ще одна цитата. Як бачимо, коло потенційних нагороджених розширили. На відзнаку можуть претендувати не лише львів'яни, але також інші громадяни України і навіть іноземці. По суті, «Залізний лев» став універсальною нагородою за різні заслуги. Ми не говоримо, добре це чи погано, просто звертаємо увагу на розбіжності у документах. До речі, повна назва відзнаки вийшла громіздка і неоковирна. Почесна відзнака, нагрудний знак «Залізний лев». Слова «нагрудний знак» можна було й не давати. І вже точно не треба було брати їх у лапки разом із «Залізним левом». Ну гаразд, перейдемо до малюнка і опису нагороди. Зрештою, є навіть готові зразки, як і хотіла міськрада у березні двадцять третього. Малюнок гарний, зразки якісні, тож не дивно, що багато користувачів Фейсбука були у захваті.
Втім, тубільцям свого часу теж скляні буси сподобалися. Ну а нас красою малюнка не візьмеш. Нам цікаво, чому він саме такий і що за цим стоїть. Отже, згідно з описом, відзнака має вигляд прямокутного хреста. Стривайте-но, де тут хоч один прямий кут? Навіть такому гуманітарію, як автор цього розбору, зрозуміло, що прямокутним цей хрест не є. Прямим – так, але не прямокутним. Це різні речі насправді. Як говориться в описі, хрест вказує на жертовність і відвагу. У момент першого знайомства з новою нагородою з'явилося відчуття, що щось вона нагадує. Не хотілося про це відразу писати, раптом відчуття неправильне. Колеги по дослідницькому цеху розвіяли сумніви. Авторитетний знавець нагород Максим Царенко зауважив: корона румунська, також грузинська, дизайн хреста посмертних відзнак британської співдружності, стрічка від медалей ес бе у. Про корону і стрічку буде далі, а зараз про хрест. Що малось на увазі під посмертними відзнаками? Мова про британський хрест Єлизавети і канадський пам'ятний хрест. Обидва вручають сім'ям загиблих військовиків. Та мало того, користувачі Фейсбука вказали також на ідейну подібність до британського хреста Вікторії. І справді, лев на тлі хреста, нижча стрічка, думка вельми слушна. Взагалі, стрічка, по якій крокує залізний лев, виглядає сумнівним елементом. На хресті Вікторії стрічка принаймні з написом. А тут вона жодної інформації не несе, хіба що слугує підставку для тварини. Між іншим, ось як трактує лева опис. Зображення могутнього лева в центрі ордена втілює силу духу, захист і непереможність. У центрі чого, пробачте? Ви б спочатку якось визначилися, це просто відзнака чи цілий орден. А то в ухвалі одне, в описі інше. Хто такий текст взагалі пропустив? Дивимось вище, а саме на корону, розміщену над хрестом. В описі зазначено, що вона вказує на високу гідність і честь нагороджених. Натомість в дописах і коментарях на Фейсбуку тлумачення корони суттєво відрізняється. Міська корона. Кількість веж на короні залежить від кількості населення. П'ять веж вказують, що населення міста більше ста тисяч. Стоп! А чим це визначено? В українській міській геральдиці системи корон з різною кількістю веж не існує. Ось методичні рекомендації з питань геральдики і прапорництва областей, районів, районів у містах та територіальних громад міст, селищ і сіл, територіальні та муніципальні символи. першого червня дві тисячі вісімнадцятого року їх затвердила Комісія державних нагород та геральдики.
Згідно з документом, у гербах міст, міських районів і селищ рекомендується вписувати щит у декоративний картуш та увінчувати міською мурованою короною з трьома зубцями. Для міст Києва і Севастополя та їхніх міських районів корони золоті, для інших міст, міських районів і селищ срібні. Відповідно, корона в гербах українських міст єдиного зразка і може відрізнятися хіба що кольором. Більше того, мурована корона з трьома зубцями увінчує герб Львова, затверджений ще п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. То навіщо було міняти її на корону з п'ятьма вежами, не характерну для української геральдики? Мурована корона з п'ятьма вежами використовується в гербах міст, наприклад, Італії, Португалії та Молдови. При цьому в молдовській і португальській міській геральдиці існують системи корон з різною кількістю веж. Але до чого тут Україна? Стрічка відзнаки поєднує синій, червоний та білий кольори. Якщо вірити опису, синьо-червона стрічка символізує єдність народу, свободу та незламність. Значення білого кольору при цьому не розкрито. Саме стрічка викликала найбільше суперечок. І не дивно, адже такі саме кольори має російський прапор. Так, ми в курсі, що французький, нідерландський, британський, американські прапори оформлені в тих же кольорах. Однак в даному випадку важливий контекст. Коли йде війна, перша асоціація виникає саме з ворогом. І тут на Фейсбуку розпочалася кризова комунікація. Слід розуміти, без вказівок з боку міської влади. Так чи інакше, з'явилися дописи, в яких доводилася типу історичність кольорів стрічки. Як аргумент навели відомості про герб Львова тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. У синьому полі його щита був червоний мур з брамою, в якій золотий лев на задніх лапах та срібні грати. Шкоди від таких пояснень виявилося більше, ніж користі. Виходило, що для стрічки взяли кольори ідеологічно мотивованого герба часів польського панування. У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році його було прийнято на заміну міському знаку у традиційних синьому і золотому кольорах. Цей герб мав підкреслювати польський характер міста Лева. Червоні мури зі срібними елементами у синьому полі були також на гербі, затвердженому польською владою у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Зрозуміло, що фахові історики, члени Українського геральдичного товариства, не могли залишитися осторонь. Заступник голови У Г Т Іван Сварник висловився з цього приводу так. Як історик, причетний до відновлення символіки Львова, мушу зауважити, що кольористика не просто некоректна. Вона повторює барви польського герба Львова, який замінив давні історичні синьо-жовті барви у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році, коли Сикст П'ятий дарував католикам Львова право використовувати елементи з його герба, як борцям проти невірних, українців. Отоді з'явився червоний мур, білий лев і синє тло.
Орест Круковський, автор великої кількості праць на тему фалеристики, дав більш жорстку оцінку. Для чого на почесній відзнаці Львова «Залізний лев» біло-червоні і сині барви? У польський період це були символи польськості міста. Зараз московський аквафреш дратує не лише військових. О, залізні леви, а слабо було зробити чорно-червону стрічку. Чи Садовому було б невдобняк перед поляками? На московський триколор на наших нагородах має бути табу назавжди, в яку б історичну обгортку їх не загортали. Ну і щодо лева, який крокує по хресту. Sorry, хлопці, але ідея запозичена з найвищої нагороди Британії – Хреста Вікторії. Там теж крокуючий лев по хресті. Буде незручно перед британцями. Ми ж не м***, щоб усе чуже здирати. Примітно, що надалі були спроби трактувати білу смужку на стрічці відзнаки як сталеву і взагалі переобґрунтувати всі кольори. Але, по-перше, це робилося вже постфактум, а по-друге, суперечило опису. А в ньому, нагадаємо, йдеться саме про білий колір, а не сталевий. Очевидно, що не всякий варіант герба, що існував у минулому, придатний для розробки сучасних нагород. В такому разі можна спиратися і на герб Львова радянських часів. Там теж були сині та червоні кольори. Звісно, автори відзнаки не хотіли робити нічого гідного осуду. Можливо, вони справді вважали, що відроджують давню символіку. Тут радше питання до міської влади. Чому до обговорення малюнка не залучили експертів? Ще й всупереч своїй же ухвалі. Як би там не було, прикро дивує відверта зневага до офіційної символіки Львова, прийнятої у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Очевидно, у певних колах її вважають недостатньо історичною. І це дрімуче невігластво, адже чинний герб створено на основі найдавніших відомих печаток міста. За таку стрічку президент Польщі має всім причетним карту поляка виписати. Та що там особисто вручити. Ну, а зараз вишенька на торці, точніше елемент на стрічці. Власне, там ціла система накладних елементів, залежно від сфери діяльності, в якій відзначився нагороджений. Здавалося б, чудова і оригінальна ідея. Насправді ні. Будь-кому, хто хоч трохи цікавиться нагородами, це ясно. Ось вам орден за заслуги перед Литвою. Заснували його у дві тисячі другому році. Знак ордена з'єднується зі стрічкою через металевий елемент із зображеннями, що уособлюють ту чи іншу сферу діяльності. А тепер порівнюємо. Збігаються не лише кількість елементів і назви сфер діяльності. Самі символи в ряді випадків просто перемалювали в іншій манері. Чотири символи з семи взагалі ідентичні. Це вже не запозичення, тут інше слово напрошується.
Ретельно копіюючи литовців, якось забули, що Залізний Лев – це не державна нагорода, а всього-навсього муніципальна відзнака. Хіба може міська влада нагороджувати за заслуги в галузі державної служби? Для цього є державні нагороди та відомчі заохочувальні відзнаки. І чому тризуб на накладному елементі срібний? Хіба не має він бути золотим, як на державному гербі? А як пояснити листя чи то буку, чи то липи на елементі, котрий позначає гуманітарну сферу? У литовців дубове листя, це зрозуміло. Натомість в Україні національним деревом є калина, а не липа чи бук. Нарешті, на планках відзнаки металеві елементи в багатьох випадках закривають білу смужку. Що можна сказати у підсумку? Відзнака «Залізний лев» мала стати символом мужності, любові до своєї землі і сили духу. А вийшла, як то кажуть, з душком.